дванадцятого квітня дві тисячі одинадцятого року виконується п'ятдесят років від дня польоту першої людини в космос. І зробив це наш співвітчизник Юрій Олексійович Гагарін. сто вісім хвилин, проведені ним у космосі, відкрили дорогу іншим дослідникам космічного простору. За короткий строк з моменту першого польоту в космос люди відвідали місяць, досліджували майже всі планети Сонячної системи, але той перший політ був самим важким і небезпечним. Та упевненість і оптимізм, прагнення до скорення космосу перебороли всі перешкоди. Звертаючись до всіх жителів Землі перед стартом дванадцятого квітня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року, Юрій Олексійович казав, що через кілька хвилин могутній космічний корабель віднесе його в далекі простори Всесвіту. Бути першим у космосі, вступити один на один у небувалий двобій з природою, чи можна мріяти про більше? Через години з невеликим Гагарін стане найвідомішою людиною Землі, але перший виток навколо Землі космічного корабля з людиною на борті був заслугою багатьох і багатьох людей, і в першу чергу генерального конструктора космічних кораблів Сергія Павловича Корольова. Заглянемо в історію і переглянемо, як покорявся космос людині. Щоб запустити людину у космос, необхідні були зусилля багатьох тисяч учених, інженерів і робітників, унікальні конструкції, перетворення в багатьох сферах державної діяльності. Космос потрібно було відкривати, як відкривали нові континенти, як відкривали південний і північний полюси. Це був шлях до великої мети через великі труднощі. Щоб зробити подорож у космос, необхідний величезний запас енергії, але насамперед потрібно було знайти ефективні і раціональні джерела енергії і пристосуватися до того, що вони мають обмежені потужності. Потім вирішити у зв'язку з цим ряд складних проблем, щоб забезпечити оптимальне використання енергії. В дитячі роки Гагарін довідався, що таке тяжке лихо, дійсний подвиг і велике щастя. Він пережив німецьку окупацію, спостерігав, як підбитий червонозоряний літак врізається в колону ворожих машин, зустрічав визволителів. Таке випробування випало на частку багатьох радянських дітей, і Гагарін був серед тих, кого ця сувора правда життя зробила доросліше, активніше і самостійніше у своїх вчинках і рішеннях. Йому хотілося вчитися, але родині було важко, і щоб допомогти їй, потрібна була робоча спеціальність. Для вступу до фабрично-заводського училища не вистачало одного року навчання. Він допомігся прийому, щоправда, на ливарну спеціальність, куди й інші йшли неохоче, і пізніше завжди з радістю згадував гарячий жар розплавленого металу. Потім технікум і аероклуб. Тут народжувалося покликання і смак до нової справи. У літному училищі, куди Юрій Гагарін вступив після армії, він не міг допустити зривів у навчанні, став гранично вимогливим до себе і залишався добрим і вірним товаришем. Він не погоджується стати інструктором після закінчення училища і їде в літну частину на північ. Їде з товаришами і дружиною Валентиною. І нарешті зарахування в загін космонавтів.
Комісії, тренування і будиночок на космодромі, де Гагарін провів останню ніч перед стартом. Ракета «Носій Восток» досягла космічної швидкості, і перша людина пережила те, що було недоступно раніше нікому з живучих на Землі, і що потрібно було, щоб космос став відтепер доступним для людей. Юрій Гагарін був піднятий над людьми, що живуть на Землі, всім ходом розвитку науки і техніки, величчю технічних досягнень свого народу і залишився таким же недосяжним, як неповторний його подвиг – перший політ у космічний простір. Вдягнувши скафандр працюючих двигунів і сказавши своє знамените «Поїхали», Юрій Гагарін перестав бути просто одним з людей. Він став людиною з міфу. Йому адресували теплі почуття для всього народу його країни, що виховала. У ньому бачили посланця миру і прогресу. Він доносив до самих віддалених куточків землі правду про радянський народ. Його всюди чекали, його зустрічали Прага і Софія, Гавана і Будапешт. Його приймала в Букінгемському палаці англійська королева. До польоту Гагаріна можливість практичної діяльності в космосі була лише науковою гіпотезою. Численні експерименти підтвердили надійність технічних засобів, що забезпечують безпечний політ людини в космос і повернення на Землю. Залишалося вирішити завдання, що вимагає особистої участі людини. Від учасника космічного польоту були потрібні особливо психологічна стійкість, витримка, упевненість у собі. Це були найважливіші умови експерименту для підтвердження наукової гіпотези. Політ Гагаріна зробив гіпотезу про можливості практичної діяльності людини в космосі реальністю, відкрив новий напрямок у розвитку цивілізації і в цьому його неминуще наукове значення. Корольов і Гагарін. Вони разом пройшли важкий етап, після якого дорога в космос стала і прямішою, і ширшою. Вони зустрілися, щоб завжди залишитися разом у пам'яті народній, головний конструктор і перший космонавт. Перший космічний корабель був виготовлений з алюмінієвих сплавів і складався з двох відсіків – спускного апарата з кабіною космонавта і приладового відсіку. Маса спускного апарата складала дві з половиною тонни, діаметр два і три десятих метри. Зовні весь корпус покривався теплозахисним екраном, на який наносився шар теплоізоляції. В кабіні космонавта знаходилося крісло, прилади для керування кораблем, системи життєзабезпечення і терморегулювання. І хоча корабель був цілком автоматизований, космонавт у будь-яку хвилину міг взяти керування на себе. Проєктанти корабля прийняли рішення повертати на Землю не весь космічний корабель, а тільки ту його частину, яка необхідна для забезпечення повернення на Землю пілота, і розділили космічний корабель на спускний апарат і приладоагрегатний відсік. Потім розглядали різні форми спускного апарату. При розробці треба було забезпечити достатній об'єм, хорошу стійкість на спуску, якомога меншу масу теплозахисту, врахувати аеродинаміку на гіперзвукових, надзвукових і дозвукових швидкостях. Коли розпочали аналізувати півсферу, з'явилася думка зробити спускний апарат сферичним. При заданому об'ємі сфера дає мінімальну поверхню, відповідно потребує найменшої маси теплозахисту. Її аеродинамічні властивості були добре досліджені на різних швидкостях.
Що спрощувало задачу розрахунку траєкторії спускного апарату і давало виграш у часі, а стабілізація положення спускного апарату в атмосфері забезпечувала зміщенням його центра ваги щодо геометричного центра. При спуску перших одномісних космічних кораблів «Восток» космонавт катапультувався із кріслом на висоті сім кілометрів. На висоті чотирьох кілометрів космонавт відокремлювався від крісла, розкривався основний парашут. Швидкість приземлення складала п'ять-шість метрів за секунду. У тисяча дев'ятсот шістдесят першому — шістдесят третьому роках в космос на «Востоках» літали Юрій Гагарін, Герман Тітов, Андріян Николаєв, Павло Попович, Валентина Терешкова. У спускному апараті багатомісного космічного корабля «Восход» знаходився екіпаж, розміщалася апаратура системи забезпечення життєдіяльності, запаси їжі й води, засоби контролю і керування роботою бортових систем корабля, телевізійні камери, кінофотоапаратура, засоби пеленгації на ділянці спуску і посадки. Для підтримки основних параметрів мікроклімату кабіни використовувалася система кондиціонування, що забезпечує поглинання вуглекислого газу і вологи, а також виділення необхідної кількості кисню для дихання екіпажу. Зовні кріпилися балони із запасом стисненого газу і двигуни системи орієнтації корабля, балони зі стисненим киснем і повітрям для вентиляції скафандрів і забезпечення екіпажу киснем при аварійній розгерметизації кабіни. Перший космічний корабель «Восход» мав три люки, через кожний з яких екіпаж міг вийти після приземлення. У кораблі було три ілюмінатори, через які екіпаж міг вести візуальні спостереження і кінофотозйомку. Саме на такому новому багатомісному космічному кораблі «Восход» вже дванадцятого жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року стартував перший космічний екіпаж у складі трьох осіб – командира Володимира Комарова, наукового співробітника Костянтина Феоктистова, лікаря Бориса Єгорова. Перед екіпажем було поставлено такі завдання – випробувати новий багатомісний космічний корабель, досліджувати працездатність кожного члена екіпажу, виконати медико-біологічні, фізико-технічні та психологічні дослідження, вивчити вплив факторів польоту на організм людини, провести кінофотозйомку земної поверхні. Зробивши добовий політ і виконавши успішно всю намічену програму, екіпаж благополучно і м'яко приземлився в заданому районі. А через п'ять місяців вісімнадцятого березня шістдесят п'ятого року у космос стартував космічний корабель «Восход-два» із двома космонавтами – Павлом Беляєвим і Олексієм Леоновим. На цьому кораблі було додатково встановлено шлюзову камеру для виходу космонавта в космічний простір і повернення в корабль, що і зробив льотчик-космонавт Олексій Леонов. За дванадцять хвилин і дев'ять секунд перебування поза космічним кораблем він довів, що вихід з корабля у відкритий космос можливий і що людина в спеціальному скафандрі може у відкритому космосі не тільки існувати, але й фізично працювати та проводити наукові спостереження. Цьому екіпажу довелося вперше через відмову автоматики гальмівної системи взяти керування кораблем на себе і посадити його на землю в ручному режимі.